Найголовніші сфери – це сфера фінансів. По ній відразу видно, хто ви. От яку кількість грошей ви заробляєте, видно відсоток вашої сепарації і яким чином заробляються ці гроші, чи їх можна, як вони тратяться, як вони відкладаються. Тобто підхід до грошей – це теж видно нюанси сепарації. Я вважаю, що сепарація ще дуже чітко проявляється у відносинах. Якщо людина в співзалежних відносинах, в токсичних, це ми програємо дитячо-батьківські сценарії і, відповідно, потрібно на це звернути увагу. І також дуже чітко видно сепарація в проявленні себе як особистості, та, в самооцінці, в тому, як ми себе транслюємо світу і що ми при цьому відчуваємо. От оці такі базові, напевно, сфери, які важливі для кожної людини, по них можна зрозуміти, хто ми. Ми ментально незрілі діти, чи ми вже підлітки, чи ми вже нарешті дорослі люди. Ми по тих сферах можемо побачити, з якої ролі ми будемо спілкуватися з іншими людьми. От коли я для себе, наприклад, завжди говорю, коли я десь іду там в оточення, в ще щось і відчуваю якийсь мандраж або якесь таке напругу, то я собі кажу: стоп, Юлія, а ти зараз з якої ролі йдеш до людей? Ну, ми всі рівні, та? Всі дорослі люди рівні. Відповідно, якщо ми рівні, то є така, знаєш, схема має бути в голові. Я окей, і всі інші окей. Тобто, якщо зі мною все окей, і з іншими людьми все окей, чому я тут маю, не додумувати, чому я тут маю грати роль, чому я маю бути від когось нижча чи від когось вища?
Тобто не додумувати собі, не додумувати.
Ми просто люди і будуємо здорові зв'язки. Тому що головне в тому житті, мені здається, будувати, скажімо, напрацьовувати нейронні зв'язки, і як наслідок у нас будуть здорові зв'язки з іншими людьми.